Всім привіт, друзі! Сьогодні 31 грудня. Наступаючий новий рік, 24-й, вже скоро-скоро вже буде. Зараз вже скільки у нас? Третя година дня. 23-й рік був важкий. Був важкий для нашої держави, для наших близьких, для наших рідних. Був важкий для нас також. Ну, сподіваюся, що 24-й рік це буде наш рік перемоги. Що все буде добре, що ми переможемо цю орду нарешті. Так. Стою зараз над Mitsubishi Lancer, який нам пригнали на повну капіталку. І блок, і головку треба було робити. Коротше, трошки ми пограли з цим міциком, хоча двигун простий, як дуля, скажімо так. Розібрали, на завод відвезли, потім зібрали. Зібрали, а він не працює. Чому не працює? Тому що на заводі не додивились два гнутих клапана. І коли ми запустили машину, ну, один клапан першого циліндру, впускний клапан, чітко підвисав. Чітко підвисав, це ми побачили завдяки теста PX, завдяки осцилографу Постоловському, скрипту Андрія Шульгіна. Дякую виробнику цього приладу, дякую програмісту Андрію. Воно нам допомогло розібратися з цією машиною. Зараз покажу вам наші тести, заміри, що ми зробили. Ось він стоїть <clears throat> напіврозібраний. Зараз розкажу, чому він напіврозібраний. Ось висить осцилограф Постоловського, мотортестер наш. Дивіться, що у нас прописало. В процессе измерения герметичности цилиндра изменялась, рекомендуется провести повторное изменение. Ну, це добре, зловили ми підвисаючий клапан. Але що ми побачили? Що ми побачили отакі фази. Відкриття випускного клапана, закриття випускного клапана, відкриття впускного клапана, закриття впускного клапана. Так, наче у нас впуск стоїть не на місці, але він не може стояти не на місці, тому що у нас один розподільчий вал, одновальна машина, СОХС. Так. Далі, що ми прибрали ми ці підвисання, знову зняли голову, знову поміняли клапана. Це ми зняли скрипт вже на третьому циліндрі ми зняли. Бачите, у нас та сама картинка. У нас теж впуск у нас стоїть не на місці. Ну і результати цього аналізу, скажімо так. Дивіться. Ось випуск у нас, наче в зону попадає там, да? А ось щось впуском. Це третій циліндр. Ми зробили PX на всіх циліндрах, і вони всі однакові. Вони всі однакові.
Але саме неприємно, що, то що ми купили розподільчий вал сюди, да, і ми купували недешевий розподільчий вал. Я знаю, що китайський коштує там, ну, за 5 тисяч гривень можна купити. Да. А ми купили за скільки? За 400 євро ми купили оригінальний розподільчий вал. Зараз я вам покажу цей вал. Ось в такий він приїхав коробочки. Камшафт. Japan, Mitsubishi. Бачите, оце він приїхав. Оце цей вал, який ми поставили на цю машину. Ну, по-перше, на самому валі немає ніяких ні позначок, нічого нема. Да? Вимірювальний інструмент, який у нас був, він від нас пішов під час окупації. Тому проміряти його можливо було тільки встановивши на машину і провевши там наші тести PX. Ми його зняли, поставили розподільчий вал, який стояв, який не можна було ставити, але для того, щоб перевірити. Бачите, чому не можна його залишати, бо у нас сожраний тут кулачок і на першому циліндрі у нас сожраний, так само сожраний кулачок. Теж впускний, пожирало. Але на цьому валі ми запустили машину, поставили старі рокера для того, щоб не вбити нові. Поставили, да? І запустили, зробили PX на цьому валі, на старому. Зараз. Ось. Ну, зрозуміло, що зараз машина стоїть не в метках, треба трошки раніше поставити, щоб у нас раніше все відбувалося, і відкриття випуску, відкриття впуску, тобто вал потрібно провернути трошки, щоб раніше не таскали кулачки. Але бачите, якщо взяти так загальну картинку, да, у нас з'явилася зона перекриття, у нас з'явився наш, скажімо так, наші 90 градусів отут. Це на старому валі, на оригінальному валі. Зараз Новий рік, вихідні. Фірма, яка нам продала цей розподільчий вал, не відповідає на дзвінки, телефони відключені. Люди пішли на свята, але машина у нас стоїть. Я вам так скажу, друзі, якщо будуть якісь проблеми, я назову, що це за фірма, яка нам продала нам цю запчастину. Якщо не погодяться повернути, скажімо так, нам або гроші, або привезти нам оригінальний все ж таки розподільчий вал. Але машина за цього розподільчого валу ми два рази знімали голову, плюс завод нас підставив трошки там, да? Но з заводом ми розібрали вже. Таке буває, там, да? Всі люди і Так що ми, ну, думаю, що якщо 2 числа вони будуть працювати, то 3 числа ми цей Lancer здамо. Всіх з Новим роком з наступаючим, всім мирного неба, здоров'я. Хай будуть всі живі і здорові. Не болійте. Все. До побачення.